Шановні, вітаю вас. Оце в нас завтра мінус п'ять передають. Подивіться, який захід сонця. Бачите, це з горбочка на горбочок. Так сонце заходить. І такий у нас вигляд. Я вже трохи прикрила свою розсаду, але ось так у нас виглядає вечір перед заморозком. То й так ще добре протягнуло, але вид міняється моментом. Так шкода, що ще так квітують гарно. Покажу вам трошечки. Оце і собі згадка буде. Чорнобривці квітують. Рудбекія, подивіться, яка красива. Цинія у всій красі. Ну, подивіться, як би воно не було, гора хоч і лиса, але квітів ще хватає. Ще є чим полюбуватись, є на що звернути увагу, але природа бере своє. Бачите, от тільки но показувала, бачите, наскільки змінився вид. Показала от пару секунд, показала квіти і вже, як кажуть, бо я не монтую, я показую все, як є, тому що не вмію то робити. Що вам казати? Оце показую моє життя в натурі. Бачите, яка краса ще є. А чи буде вона завтра? Хто його знає? Подивіться, яка тут краса. І ще ці космея цвіте, подивіться, який амарант, амарант красивенний. От, і ось, ну, всьому є, як кажуть, свій час. Бувайте здорові, мирного вам неба!